А у нас цікава авантюра. Microsoft заявив, що хочуть повністю переписати Windows, і знаєте, як вони будуть її переписувати? За допомогою АІшки. Тобто вони хочуть весь код Вінди перенести, щоб він не був на C і C++, а на Rust. Це мова, яка краще, безпечніша і захищає від критичних багів. І вони хочуть, щоб АІшка повністю переписала, причому це не тільки стосується Вінди, а це всіх програм і всього, чим володіє Microsoft. І цікаво буде подивитися, що з цього вийде, як АІшка перепише повністю код і що ми в майбутньому побачимо. Чи стане, якщо воно вийде, то Вінда стане кращою, там буде менше багів, менше буде проблем, але якщо ні, то я думаю, вони швиденько закриють тую Вінду і випустять нову 13-й Windows, який вже буде ручний, нормальними інженерами прописаний, тому що я би, а вже ж таки, повністю би не довіряв би зараз ШІ для того, щоб вони переписували код Вінди. Ну це просто жесть. Насправді, пишіть у коментах, що ви думаєте з приводу цього.